Добрий день, мої малята! В мальовничому куточку дуже гарний є садочок, що під назвою Дзвіночок. Невеличка ця будівля, і навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати і не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно, подоглянуть тут надійно. Малята, так а хто ж працює у дитячому садку? У садочку є директор. Я директорка ваша. Може, хто забув про це? Я турбуюсь про маляток, але це іще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку. В спальні затишно і чисто, в групі світло, променисто, море іграшок і квітів, щоб до нас ішли всі діти. Методист. Методистка я, пізнали? Справи ви зі мною мали. Я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам, і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу у нашому дитсадку. Вихователь. Вихователька чудова, грає з нами знову і знову, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Помічник вихователя. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Фізичний керівник. Фізичним керівником працюю, чемпіонів я готую, вчу із спортом вас дружити, вправи жваво всі робити, на зарядці не дремати, у веселі ігри грати.
Логопед. Логопед з дітьми працює. Він їх проблеми добре чує. Він вчить їх звуки говорити і просить слово повторити. Всі, хто проблеми в мові мають, до логопеда завітають. Медсестра. Про здоров'я діток дбає. Заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Кухар. Смачно, ситно приготую, усіх діток нагодую. Хай ростуть здорові, дужі, з апетитом гарним дружать. Праля. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Двірник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Сумний стоїть дитячий садок, невеселий, тихий, не чути дитячих голосів, дитячого сміху, веселої музики. Всі-всі засумували без діток.
Для того, щоб садочок звеселішав і не сумував, пропоную вам намалювати наш садочок або майданчик. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!